Розпочинаємо робити дерев'яну тарілку. Беремо доску. Доска дубова, суха. Головне, щоб не було тріщин. Якщо тріщини, то, то брак. Ну, будемо робити сантиметрів вісімнадцять. І на циркуляцію ось зараз виплюю. Це дерев'яна тарілка. Дерев'яний посуд людство почало виготовляти раніше за глиняний. Глиняний ще не робили. Вона для їжі. Навіть смак їжі в дерев'яній тарілці буде не такий, як у звичайній. Все, стоїть, не грає. Ну, рівно. Народився я тут, все життя тут і прожив. вісімнадцять років пішов працювати у плотні, плотником. Зразу нічого не вмів. Ну, з часом багато чого навчився. Дерев'яний посуд почав виготовляти, точити десять років назад. Зустрів майстра із Сум, і я в його навчився. Діма Гоголів. Оце він мене навчив. Показав. Тарілка може робитися як, двома способами. Із сухого начисто точиться. Ось. Це, щоб ми оце зробили. Можна сире, ось. Дерево сире, навіть з котушки. Так само Виточив його, тільки точиться воно товще. Оставляється стінка на те, що воно всохнеться. Воно всохнеться, покарьожиться. І вже коли сухе воно, тоді вже воно точиться начисто. Сохнуть воно десь до двох місяців. Оце на сиро як виточить, два місяці воно буде сохнути. Ну, а дивіться, щоб не потріскалося. Зразу з груші робив. Оце дуб. З дуба, з любої твердої породи. Ну, з берестка не робив, він шліфується погано. З горіха красиві. Оце з горіха. Це з горіха. Мені з груші подобається. І з груші хорошо шліфувати. От шліфується, можна сказати, до ідеалу. Віктор Андрійович Ющенко купував у мене посуд дерев'яний. Одна жінка, в Ромнах я на день міста повіз свій посуд, підходить і просить, щоб я їй продав більше, ніж в половину дешевше, тарілку. Я їй каже, у мене вже одна ваша є, я в минулому році вас купувала, вона мені не дуже треба, але одне йде таким теплом. І хочеш, оце ж мене, ну я її як, уступив дуже, продав її другу. Оце точить, коли з жінкою полаєшся, можеш не точити. Воно і точиш, але воно не точиться. Різець не ріже. Тільки з хорошим настроєм його точить. Що в його вкладаєш, те воно й віддає. У Віктора Андрійовича Ющенка я виготовляв точені колони. Максимальну довжину я точив метр сорок п'ять. Метр сорок п'ять і в діаметрі тридцять п'ять сантиметрів. Це така колода, яка отут крутиться. І що може бути, якщо вона вилетить? А я точив колоди такі. Мене запросили туди, а я точив. Українці, та не тільки українці, людство почало українці використовувати дерев'яний посуд ще до того часу, як почало виготовляти глиняний посуд. Так що це ще раніше. Це дуже давно. І він широко користувався до вісімнадцятого століття, дерев'яний посуд. З розвитком нових технологій, фарфоровий, керамічний посуд, стекляний, ну витіснили цей. Ну, це стало забуватися. Але він не тільки красивий, він і корисний. Що, що з дерева воно віддає, якусь користь воно дає. Чи з пластика їсти, одноразових отих, чи з, з такої дерев'яної тарілки. Хотілося передати своє вміння, ну поки що ще не передав. Нема бажаючих.
Нема бажаючих. Ця війна йде, то, ну, йде, тому що вона йде. Ну, я думаю, якби в чотирнадцятому ми вигнали Росію з Донбасу, з Луганщини, з Криму, мабуть, би не було б війни. Якби тоді вигнали. Щоб швидше ми перемогли, просто кожен должен на своєму місці краще працювати. Працювати так, як потрібно. Де б не працював. І будь-чим не займався. І Україна завжди, завжди. І москалів била, і ляхів била, і турків била, і татар, усіх били козаки. І зараз москаля поб'ємо. При Катерині Другій рівень життя в Україні був сто п'ятдесят разів вищий, ніж рівень життя в Росії. От тому їм і завидно, що ми нормально живемо, а вони як свині. І, да, і нас давай душить. І в Україні все буде добре. Тому що тут є дуже чудові люди.